Лайт розуміє, що ця тетрадка працює. І тут ось який цікавий момент. Напевно, всі стикались з такою проблемою, що коли ти повторно дивишся тайтл, який колись в дитинстві тобі сподобався, вже в зрілому віці, то ти починаєш помічати логічні дири в історії. Так ось, в anime явно показано, що Лайт дуже швидко вирішує свою моральну дилему з приводу того, чи мав він взагалі право вбивати таких, як він, людей. Тобто буквально за одну сцену він приходить до висновку, що так, має право, адже він справедливість і взагалі побудує новий світ без зла і стане богом цього нового світу. Тобто нам явно демонструють, що ніяких мук совісті та важких запитань у Лайта не виникає. Але пізніше, коли Лайт самовільно відмовиться від зошита та втратить пам'ять, він стане абсолютно іншою людиною. Він стане таким добрим та співчутливим, захоче спіймати Кіру, адже вбивати людей це так погано. Хоча з самого початку нам показали весь цинізм та ЧСВшність персонажа. Хезе, може, зошит змінює людину на емоційному рівні, але підтверджень цьому ні в манзі, ні в anime я не знайшов.